Вітаємо вас, депутатський канал, і сьогодні ми будемо спілкуватися із першим заступником голови Полтавської обласної ради Володимиром Онищенком. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Ну і розпочну із найактуальнішої, як у ці дні, теми. Як відомо, розпочався опалювальний сезон і, відповідно, прийшли холода. холода. Чи тепло зараз у тих домівках, які опалюються підприємствами, що перебувають у комунальній власності області?
Звичайно, це питання на сьогоднішній день саме актуальне, але я, мабуть, було б невірно, якби я сьогодні говорив тільки за ті заклади і ті будинки, і квартири, які опалюються комунальними закладами області, а не всім, не всіма нашими котельнями. На сьогоднішній день у нас ситуація, ситуація слідуюча. З першого жовтня, коли похолодало, були підключені сімсот сімдесят дев'ять шкіл, п'ятсот шістдесят два дитячих садки і триста сорок одна лікарня. Тобто з першого жовтня ми забезпечили тепло. Звичайно, були окремі прикрі випадки, коли місцеві мережі, скажімо так, були не досить відремонтовані, але це окремі випадки. В основному от, соціально-культурна сфера, яка опалювалась, у нас з першого жовтня запрацювала. чотирнадцятого жовтня була дана команда, і всі підприємства почали надавати тепло. Є, знову ж таки, невеликі окремі випадки, коли цього не сталося, але міські, міська влада, влада районів зараз працює над цим питанням. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що Полтавська область опалювальний сезон почала своєчасно і е, майже сто відсотків подано тепло до квартир, помешкань, закладів і так далі.
А от що б ви порадили тим людям, у яких все ж таки тепло не прийшло, або, скажімо, воно прийшло, але ж не у достатній кількості, ну холодно, хоч батареї більш-менш теплі, або із крана тече, повинна текти гаряча вода, а вона ледве тепла. От що в таких випадках робити, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, звичайно, люди повинні оплачувати тільки ті послуги, які вони отримують. І тепло, і е, гарячу воду. Є нормативи, які говорять про те, яке, яка повинна бути теплоносій в наших з вами батареях. Є норматив, який говорить, яка повинна бути вода в крані, якщо вона дійсно повинна бути гаряча. Якщо це не відповідає дійсності, то треба звертатись до комунальних служб, і комунальні служби повинні перерахувати вам, ви повинні заплатити тільки за ту послугу, яку ви дійсно отримали.
Але ж е, треба подивитись і на слідуючу ситуацію. Ви абсолютно правильно сказали, батареї теплі, а в будинку не дуже, чи в квартирі не дуже тепло. Е, треба звернути увагу і на під'їзди, треба звернути увагу і на власні квартири. Тому що, на превеликий жаль, ми багато втрачаємо тепла як від подачі від котельні до квартири, так і в самій квартирі. Тобто це і утеплення вікон, це і закривають під'їзд, який повинен закриватись, це і фрамуги на вікнах в під'їзді, які повинні закриті бути, тому що там надзвичайно багато втрачається тепла.
Ну, як відомо, один із найкращих нині способів, можливо, не найдешевший, а все, але найзручніше – це опалення за допомогою газу. На жаль, далеко не всі будинки газифіковані, перш за все, у сільській місцевості. От, наприклад, Семенівський район, він найменш газифікований в нашій області. От чому так відбулося і які там перспективи?
Знову ж таки, це ситуація суб'єктивна. Мабуть, люди, які раніше працювали в цьому районі, не досить наполегливо займалися цим питанням. От. На сьогоднішній день я можу вам сказати, що це один із кращих районів якраз по, по вирішенню цього питання. Треба відзначити в першу чергу, звичайно, керівника району, голову районної адміністрації Книша Валерія Євгенійовича, його першого заступника Полупана Сергія Миколайовича. Ці люди абсолютно предметно займаються питанням. І відповідаючи на от питання, як вирішуються ці питання, цей район знаходиться в такій же ситуації, як і інші райони. Зараз практично нема державного фінансування. Але дякуючи тому, що вони зможуть, можуть знайти спільну мову з товаровиробниками, можуть знайти спільну мову з тими структурами, які працюють у них в районі, досить суттєва допомога була якраз при вирішенні питань по газифікації. І от пройшло, пройшов рік після виборів депутатів місцевих, місцевих органів влади. За цей час вдалося тому ж Семенівському районі газифікувати три села. За цей час, от в четвер, в п'ятницю чотирнадцятого жовтня, я був в Заїчинцях, вдалося побудувати і запустити теплогенераторну котельню, яка буде працювати, в якій в школі, в дитячому садку буде, буде тепло. Тобто є шляхи вирішення питань.
Ну, і наскільки я розумію, шляхи вирішення, перш за все, коли є ініціатива від у мешканців, і вона поєднується із бажанням влади допомогти. Наскільки я розумію, це найкращий варіант, на прикладі Семенів.
Ви знаєте, це не найкращий варіант, це єдиний варіант, який можливий.
Угу.
І е, я хочу сказати, що дійсно ви абсолютно прав. Знову ж таки, ось приводячи е, в, в приклад село Заїчинці, е, я вам от по датах називаю, е, в грудні минулого року в село вперше був поданий газ.
В, через півроку на базі школи, в шкільній, в шкільному приміщенні був відкритий дитячий садок. І я вам вже назвав, чотирнадцятого жовтня теплогенераторна котельня почала працювати, і діти вийдуть з канікул, вони будуть в теплій школі, і дитячий садок буде з теплом. Чому так? Та тому, що голова сільської ради на місці, і не просто на місці, це людина, яка піклується про своїх людей. Тому що громада, вчителі, всі брали участь у вирішенні цього питання, хто як міг, фізично допомагали, фізичні якісь роботи робили. Районна влада займалася цим питанням, обласна державна адміністрація займалася цим, обласна рада займалася. І як приклад от вирішення цього питання. Тому я абсолютно впевнений, там, де громада разом з владою буде займатися вирішенням питань, вони будуть вирішені.
Ну, недаремно так багато питань з приводу Семенівського району. Нагадаю, що в нашій студії перший заступник голови обласної ради Володимир Онищенко, він був обраний до обласної ради у Семенівському районі, у мажоритарному окрузі. І от якраз Семенівський район є, скажімо, таким авангардним щодо нових починань. Зокрема, семенівчани, от вони нещодавно запропонували передати овочі для лікарень та шкіл, ну, безкоштовно. Що це за ініціатива? І
Знову ж таки, це ініціатива одного із депутатів районної ради. Є там керівник сільгосппідприємства «Дружба» Семигриєнко Сергій Васильович. Він вирощував овочі і досить таких по прогресивних технологіях, і якісні овочі. Він їх виростив. І людина, скажімо так, розуміє, що, звичайно, кошти треба заробляти і для свого підприємства, і для себе, але є лікарні, є дитячі садки, є школи. І він виступив з ініціативою повністю безкоштовно забезпечити лікарні і дитячі школи, дитячі садки. Його ініціатива була підтримана, і таким чином депутати районної ради практично саме вирішили це питання без якихось там допомоги обласних служб, структур і так далі. Тобто на своєму місцевому рівні. Знову ж таки, коли депутати і люди попрацювали разом, питання вирішилося.
ну, така, такий чудовий приклад благодійної допомоги, мабуть, що він не дуже розповсюджений, чи не так?
Ні, ви знаєте, я повинен вам сказати, що в багатьох районах нашої області дана ініціатива була підтримана і багато. Той же Котелевський район, де головою районної адміністрації Тетяна Михайлівна Корост, там серйозно вирішуються ці питання. Я можу назвати там і Глобинський район, і інші райони. В багатьох районах ця ініціатива була підтримана, і я надіюсь, що це стане доброю традицією, і ми Зможемо забезпечувати.
А ось такі підприємці, вони можуть розраховувати на, скажімо, певне розуміння їхніх проблем з боку влади? Ну, ті ж податкові якісь пільги і таке інше. Наскільки от в цьому плані, тому що багато зараз, може, хто з нас нас слухає і наважиться на подібні кроки.
Вони не просто розраховані. Ну, взагалі, завдання ж влади, завдання влади не вирішити питання, а створити питання для вирішення питання. Тому що влада не може ні забезпечити овочами, ні забезпечити теплом. Завдання влади – створити умови для того, щоб підприємці, теплопостачаючі, теплогенеруючі компанії могли забезпечити людей, в даному випадку, своєю продукцією. Тому е, вони абсолютно можуть розраховувати на нас. Е, я, як заступник голови обласної ради, готовий підтримувати всіх цих людей у їх починаннях. Більш того, я вам скажу, питання навіть не скільки буде стосуватись там податкових, податкової служби і так далі. Дуже часто багато часу забирає оформлення якихось документів, довідок, дозволів і так далі. Влада готова на себе брати полегшення роботи, щоб людина могла займатися бізнесом, і з цього бізнесу якась частина йшла на соціальні потреби нашого населення.
Ну, чудово. Знов таки нагадаю, що це ми говорили про те, що один із мешканців Семенівського району на благодійній основі надав овочі для лікарень та шкіл. І ще одна цікава ініціатива Семенівського району – відзначена, відзначення пам'ятних дат за допомогою інсценізації. От День перемоги був дуже цікавий, зараз і в Котельві підхопили це. Але ж ви не байдуже також і до Кременчуга, дуже тісно з ним пов'язані. Теж така цікава була там ініціатива встановлення гонгу миру. Скажи, будь ласка, що це за ініціатива і яка подальша доля цього пам'ятника, якщо так можна сказати, символічно?
Дуже хороше запитання. Знову ж таки, ми, знаєте, завжди питання вирішується тоді, коли є небайдужі люди, і особливо небайдужі керівники. В місті Кременчуці головою районної ради Автозаводської працює Коваленко Володимир Миколайович. Це була його ініціатива. Що таке гонг миру? Його ініціаторами стала Індонезія. Гонг миру по своєму статусу може встановлюватись в єдиному місті в країні. Тобто, якщо він встановлений, а він уже встановлений в місті Кременчуці, то він не може бути встановлений вже ні в Києві, ні в Житомирі, ні в якому іншому місті, яке б ми не назвали. Такий його статут цього гонгу миру. Була побудована ротонда. Індонезійський уряд передав гонг миру. Він був встановлений, і кожен рік проводиться День миру. Наскільки важливе значення придається проведенню Дня миру, я вам приведу такий приклад. Я був на останньому відзначенні в місті Кременчуці. В На цьому святі взяли участь повноважний посол Індонезії, повноважний посол Малайзії, генеральний консул Польщі. Тобто, наскільки великого значення надається якраз от е, цій ініціативі. І, і е, після того, коли було проведено це свято в Парку миру, це дуже красиво було, дуже, так, знаєте, е, ну, воно брало за душу це свято. Після цього всі ці високоповажні особи зустрічалися в школах, в ліцеях, в училищах з дітьми, говорили, тобто вони доносили свою культуру, вони доносили свій погляд. Я вважаю, що це одна із головних завдань, тому що от ми з вами почали говорити за соціальну сферу, там, за газифікацію, за тепло, все це так, але основним завданням, я вважаю, і для нашої країни є якраз виховання підростаючого покоління. Якщо ми цього не зробимо...
Отже, якщо хочете побачити гонг миру в Україні, прямуйте лише до Кременчука, тільки там.
Безумовно, в парку миру висить гонг миру, розміщений там, і поряд розміщена стела, стели всім тим військовим частинам, які визволяли Кременчук і отримали звання кременчуцьких, і вся техніка, яка представляє ці військові частини. Тобто якраз парк, тематичний парк миру.
Ну і знову до таких проблем, щоправда, які, можливо, поліпшаться завдяки тому, що сесія обласної ради остання ухвалила рішення про підписання угоди між Кабінетом міністрів і Полтавською областю щодо співпраці, зокрема, у таких важливих напрямках, як житлово-комунальне господарство і транспортно-дорожня інфраструктура. От щодо комунальної сфери, які тут нас чекають новації в зв'язку із подібною угодою?
Новації нас чекають. Більш того, я думаю, що Полтавська область і місто Полтава стане одним із центрів, на базі якого відпрацьовується зараз. Ну, одна, одна з самих великих проблем житлово-комунального господарства – це сплата за послуги житлово-комунального господарства. Так от, на базі міста Полтави вже працює, зараз відпрацьовується, скажімо так, в подальшому, більш модернізується якраз розрахунковий центр. Більш того, він є базовим і є зараз розпорядження Міністерства будівництва, регіонального будівництва, в який входить група представників від Полтавської області, туди входить перший заступник губернатора Животенко Віктор Федорович, туди включений я, оскільки я був одним із ініціаторів теж впровадження цього проєкту. І зараз відпрацьовується такий проєкт взагалі на всю Україну. Тобто, щоб грошові потоки доходили якраз до отримувачів послуг газу, води, тепла, тобто цих поставляючих компаній, є проблема в цьому питанні.
Багато можна про що говорити, дякуючи підписанню цієї угоди. Я думаю, нам вдасться зрушити це питання. Але всі повинні розуміти одне. Яку б ми хорошу угоду з Кабінетом міністрів не підписали на рівні області і Кабінету міністрів, якщо кожна людина в нас в Полтавській області не буде працювати над енергозбереженням, ця угода працювати не буде.
Ну, знову ми повертаємося до такої думки, що ініціатива мешканців – це теж не менш важливий момент, ніж дії влади. Ви голова міжвідомчої координаційної ради з правової освіти, отже, опікуєтесь відповідними питаннями. Ну, здається, у кадровому питаннях щодо забезпечення роботи цієї комісії не повинно бути проблем. Чого-чого, а юристів нині вистачає. Інша, інше питання, чи вони кваліфіковані. Це одна частина питання. І друга частина питання, наскільки нині мешканці підковані, так би мовити, у плані правової освіти, щоб не стати жертвами шахраїв.
Ви знаєте, у нас, мені дійсно доводиться працювати з юристами, і я вас повинен запевнити, що у нас досить багато юристів високого класу, високого гатунку, які можуть дати консультацію, можуть провести той чи інший захід, що стосується організації чи оформлення якогось документу на високому рівні. Що стосується відношення людей, Ну, на превеликий жаль, ми іще не змогли переконати людей, що якщо є якесь питання, то треба піти порадитися з юристом. На превеликий жаль, дуже часто це робиться інтуїтивно, а потім радяться, коли вже зроблені якісь кроки, а кроки невірні. Знову ж таки, що стосується майже кожної людини або кожної людини, тому що я можу теоретично говорити красиво і довго, але от я вам приведу такий приклад. Є у нас такі комунальні підприємства, як Бюро технічної інвентаризації. Це ті підприємства, куди або всі, або майже всі жителі звертаються. Це власність обласної нашої ради. Я вам повинен сказати, що от і в місті Кременчуці, і в місті Лубнах, а вони працюють не тільки на місто, а і на райони, які поблизу них знаходяться. Зараз відпрацьована така ситуація, що вам не треба стояти в черзі, вам своєчасно видадуть документацію, ви отримуєте талончик, приходите на певний час. Тобто оця юридична допомога, вона вже практично втілюється в життя.
А скажіть, будь ласка, от, до речі, теж була проблема, що не у всіх районах є відповідні установи, теж дуже така, що їхати треба з іншого району.
А зараз, зараз ми по-іншому поступаємо. От я вам вже сказав, є базове Б Т І, це Бюро технічної інвентаризації Лубни. Ми зараз домовилися з усіма керівниками районних державних адміністрацій. Знову ж таки, привожу от конкретну Семенівку, бо там абсолютно знаю і був. Районна адміністрація виділила приміщення Прямо в своєму будинку, де працюють працівники Б Т І і де вони приймають людей. Тобто не треба е, нікому їхати в Лубни. В Лохвиці та ж сама ситуація, тобто е, в Гадячі та сама ситуація. Е, ті райони, які поблизу, е, там працюють працівники Б Т І. Крім того, е, працівники, скажімо, Лубенського Б Т І, є графік, коли е, керівник чи заступник керівника приймають в тому чи іншому районі, якщо якесь питання не вирішується. Ну, крім е, Б Т І, які працюють, скажімо, які являються власністю обласної ради, є приватні. Ну, мені здається, що тут вдалося нам зрушити, тому що я чому за Б Т І говорю, це, ну, та організація, до якої звертається найбільше людей по вирішенню от таких питань. Я повинен вам сказати, що у нас досить непогано працює ця рада. Звичайно, в першу чергу, це дякуючи нашому управлінню юстиції Колотіловій Тетяні Михайловні. І як результат нашої роботи, очевидно, в листопаді місяці на базі міста Полтави буде проведена міжвідомча координаційна методична рада нашої країни на чолі з міністром.
І мало часу, на жаль, залишається буквально п'ять хвилин. Як відомо, нещодавно обласна рада виграла декілька судових справ, які стосуються підприємств, які є комунальною обласною власністю або власністю територіальних громад області. Які це були об'єкти, які проблеми головне навколо них виникали?
Є обласна комунальна власність, тобто це власність всієї громади нашої Полтавської області. І позиція обласної ради, обласної державної адміністрації єдина. Це все повинно належати всім громадянам нашої області. Виникли таке питання, було декілька недоречностей, ну я їх так назву м'яко. Ну, наприклад, в Пирятинському районі один із керівників комунального закладу два чи три роки назад взяв і віддав над трасою десять гектар землі, яка належала комунальному підприємству. От. Звичайно, коли ми прийшли до влади, я займався цим питанням. Юристи нашої обласної ради теж кваліфіковані молодці, попрацювали гарно. Нам вдалося за допомогою суду повернути в обласну комунальну власність цю землю. Були такі ж недоречності у нас по об'єктам, які належать нашому театру. Теж суд ми виграли, і все, що належало театру, знову належить театру. Ну і я вважаю, що один із самих великих об'єктів – це Шевченка дев'яносто шість, там розташовані три великих дев'ятиповерхові приміщення.
Яким чином вони на них стали претендувати Київський інститут харчових технологій, мені невідомо, але останнім часом було так. Але дохазяйнувалися вони до того, що одне з приміщень вже декілька років взагалі немає навіть опалення. Ми теж виграли суд, повернули в обласну комунальну власність і будемо наводити там порядок.
Ну, сподіваюся, це попередження тим, хто збирається і надалі незаконно привласнювати те, що належить територіальній громаді області. Ви достатньо тривалий час працювали у органах виконавчої влади, достатній опит, досвід щодо роботи і в органах місцевого самоврядування. Взагалі тут на місцях достатньо важелів, щоб вирішувати ті проблеми, з якими звертаються люди, які живуть в селах, селищах, районах, області, зокрема.
Ви знаєте, я вважаю, що з десяти питань вісім, а то й дев'ять можна вирішити на місці. Неможливо вирішити питання тільки якоїсь державної ваги, неможливо прийняти закон новий з якогось там питання. Все інше, що, що стосується людей, ми не тільки можемо, ми повинні і зобов'язані вирішувати тут. І ви правильно говорите, у мене є досвід роботи вже і в адміністрації, і в, скажімо, і в раді, і працював в мерії, і за радянських часів працював в тих партійних структурах. Абсолютно достатньо. Просто е, треба, щоб, починаючи від голови сільської ради, закінчуючи головою обласної ради, головою державної адміністрації, це були відповідальні люди, щоб це е, люди турбувались, вони хотіли турбуватись про людей. Я вважаю, що на сьогоднішній день от якраз в області створена така атмосфера. Я не можу сказати, що всі керівники і всі е, чиновники являються ідеальними, але на рівні області голова обласної ради, голова адміністрації створюють таку атмосферу. І мені приємно працювати. Як ви бачите, сьогодні ми можемо говорити, сьогодні в нас тема дещо друга, але ми могли б з вами говорити і за ті три мільйони тонн зерна, які ми вже отримали, а плануємо до чотирьох областей отримати, мабуть, найбільше, і одно із перших міст по, по цукровому буряку і так далі, і так далі. Звичайно, багато проблем. Але все-таки мені здається, що нам вдається створювати умови, при яких люди можуть і працювати, і забезпечувати свою соціальну сферу.
Отже, це був Володимир Онищенко. Дякую вам за ваші відповіді. Дякую шановним глядачам за те, що стежили за нашою розмовою. До побачення.
Спасибі, до побачення.